За даними істориків, на території гітлерівської Німеччини та окупованих країн в роки Другої світової війни існувало 14 тисяч концтаборів, в'язниць і гетто, через які пройшли більше 18 мільйонів людей різних національностей. 11 квітня 1945 року підпільний інтернаціональний комітет опору, який діяв у Бухенвальді, віддав наказ про початок повстання. Завдяки цим сміливцям врятувалося 22 тисячі полонених, чиї свідчення стали вирішальними на Нюрнберзькому процесі. 22 квітня було визволено полонених Заксенхаузена, 29 квітня – Дахау, 30 квітня – Равенсбрюку. Ті, кому доля судила найстрашніше випробування, назавжди запам'ятали дні, проведені за колючим дротом.
Додому я тогда не потрапив, нас поймали, і там ж неделю ну, допросы полупили и отправили в концлагерь. Вот это в Освенцим так я попал. И в Освенциме был до конца октября 44 года, перевезли машинами из Освенцима у Маутхаузен.
Крім таборів смерті, існували ще так звані трудові табори, де працювали підлітки з поневолених країн. Найбільше цінувалися хлопці з Кривого Рогу та Донбасу для шахт Рура. Щоб звільнити від роботи німецьких господинь, в роки війни до Німеччини було вивезено 15 тисяч українських дівчат, які працювали в господарствах бауерів.
Меня угнали в Германию во время облавы у 1943 году, в апреле месяце. Я работала у хозяина Штрубе. У него было нас только из Советского Союза 35 человек. И я не умела вязать снопы. Он показал, как снопы. Взял, и он распался. Он ударил серпом так, что у меня вот остался след на всю жизнь.
Я попал на шахту Кольвальд Саарской области, работал в лагерь Шифайлердорф, где было 200 человек шахтеров с Донбасса. Работал на шахте чернорабочим. Был надзиратель, который наблюдал, кто как работает. Если плохо работает, значит, бывает, дубинкой ударит.
Серед полонених концтаборів було і чимало дітей, і досі достовірно невідома кількість маленьких в'язнів фашистської Німеччини. Їх використовували для експериментів. Малюки були донорами для гітлерівських солдат. Небагатьом вдалося врятуватися. Відірвані від рідних, вони так і не дізналися прізвищ своїх батьків. Криворіжцю Володимиру Даршту пощастило. Його таки відшукала мама.
Мы очутились в городе Лицманштадте, уже отдельно от родителей, дети. Нас там, конечно, стучались, били. У меня следы до сих пор там есть от Прикладов автомата. Значит, с вен кровь брали. Вот. Значит, кормили бруква, гнилая капуста. Иногда там хлеб давали редко.
Протягом багатьох років ці люди приховували правду про своє минуле, адже соромилися його. Втім, наразі колишні в'язні відкрито розповідають про страшні уроки нацизму, відвідують музеї під відкритим небом, влаштовані на місцях колишніх таборів смерті, і не можуть стримати сліз, адже в серцях ще й досі живе той біль.
Стараемся людям разъяснять, показывать, чтобы молодежь наша знала, что такое фашистская Германия, что она нам, сколько людей покалечила, сколько инвалидов вернулись оттуда. Для нас это трагедия, потому что люди перенесли все вот эти испытания.
Для колишніх в'язнів концтаборів сьогодні головне, щоб ніколи не забували люди уроків нацизму, бо це не має повторитися знову.